Через канали Кінтер і інші канали, які належать олігархії, ще можна частину людей вводити в оману, то в світовому співтоваристві такі канали, як Євроньюз, Сі Ен Ен, Бі Бі Сі, вже давно назвали речі своїми іменами. Світ знає, що тут не злочини екс-прем'єра, а тут політичні репресії, які зачищають територію для того, щоб її далі споживати. І тому наше завдання зараз з вами – об'єднати всіх людей доброї волі і зробити перший крок, показати, як мусить виглядати країна майбутнього, наша з вами країна, яку ми здатні побудувати, якою буде система правосуддя, якою буде система підтримки малого і середнього бізнесу, яка буде пенсійна реформа, яка буде не катувати і принижувати людей, а буде давати шанс після виходу на пенсію жити по-людськи, нормально, в залежності від стажу, від середньої заробітної плати, від рівня життя в світі. Ми можемо це зробити. І коли мені закидають, а чого ж ви це не робили, коли були прем'єр-міністром? Ну я думаю, що ви знаєте, що коли я була прем'єр-міністром, я просто працювала охоронцем державного майна. Максимум, що я могла зробити, це не дати йому державу забирати те, на що вони вже поклали своє око і свої жадібні апетити. Але приймати закони в парламенті, для цього потрібно мати більшість. А ви знаєте, що наша команда ще жодного разу більшість не мала. І коли ми почали реально проводити зміни в державі, то тодішній президент забрав свою фракцію, вивів її з більшості і залишив нас за ста п'ятдесятью людьми і нездатністю прийняти більше трьохсот законопроєктів, які ми як уряд розробили і поклали до парламенту. І коли нам закидають, що а що ж ви нічого не робили, ми зберегли все державне майно, повернули все те, що змогли повернути державі. Але далі нам потрібно мати надійну, патріотичну, проукраїнську більшість, яка вам буде служити. І для цього нам ще доведеться пройти певний шлях. Сьогодні я бачу своїм завданням завершити ту роботу, яку сьогодні разом зі мною ведуть найкращі, найталановитіші фахівці України. Вони по кожному напрямку розробляють концепцію перетворень, реформи, як треба приймати нам майбутнє наше життя в законах, які порядки і правила мусять бути в Україні, щоб ніхто не страждав так, як сьогодні. І ми будемо готові Точно до парламентських виборів пакетів не обіцянок, а законопроєктів, змін до Конституції, які дадуть нам право, по суті, відкрити для вас країну. Зробити так, щоб ви відчули, що це не обіцянка, а це реальні зміни, які можуть змінити ваше життя. Я вірю в це свято, щоб ви знали. І коли мене питають, звідки сили у нас всіх з вами проходити весь цей не дуже простий шлях, я можу вам сказати, звідки вони. Від просто нереальної віри в те, що Україна – це одна з небагатьох країн в світі, яка може на своїй території показати, враховуючи досвід і позитивний, і негативний світу, як краще, справедливіше, ефективніше будувати правила нашого життя. Я хочу, щоб країна наша стала прикладом для багатьох навіть розвинутих країн, тому що там теж справедливості немає. Подивіться, які зараз забастовки йдуть в європейських країнах. Ви бачите, що мільйони людей на вулиці. Чому? А чому сьогодні кожні шість секунд на планеті помирає одна людина від голоду? Тому що немає справедливості. Чому двом відсоткам людей на планеті належить п'ятдесят відсотків всіх багатств світу? А у нас ще гірша ситуація в Україні. Десяти людям належить все. Це несправедливо. І тому наше завдання через всі перешкоди, через всі політичні катування і репресії, все ж таки довести справу до логічного завершення. І якщо той президент, якого ми обрали один раз, був не вартий нашої довіри, це не значить, що нам треба справу кинути, правильно? Це не значить, що нам треба опустити руки і думати, що за нас хтось цю роботу зробить. А скажіть, будь ласка, коли сьогодні частина українців не витримує, кидає все і їде в іншу державу від безвиходя, від бажання хоч щось в цьому житті собі забезпечити. Я можу сказати, що це теж неправильно, тому що їхати в ті країни, народи яких добре попрацювали і підготували країну свою для життя, а тут кидати на призволяще – це неправильно. Нам потрібно з вами разом з людьми, які нікуди не їдуть, не за яких обставин, підготувати таку країну, щоб повернулися навіть ті, які вже виїхали за її межі. І я думаю, що ми з вами це зробимо. Якщо, наприклад, Янукович думає, що можна все поламати через коліно силою, якщо він думає, що сьогодні, організовуючи такі суди, ставлячи по периметру симпатичних хлопців зброєю, Ламаючи в Харкові зараз двері в наші партійні офіси і намагаючися там репресувати нашого Арсена Авакова, якщо він думає, що в Криму, де захоплюють ще останні вільні канали телебачення і руйнуючи по всій країні наші організації, він думає, що силою він нас переламає через коліна, не вийде. Це не той народ і не та команда, щоб ламати через коліна. Я думаю, що Янукович дуже сильно помилився з країною і з народом. І якщо навіть когось він зміг ввести в оману, то сьогодні ви бачите, що на цій нашій площі, а вранці, ви знаєте, у нас було втричі більше людей, були і Луганськ, і Донецьк, і Крим, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і Харків, Миколаїв, практично вся Південна і Східна Україна. Чому? Тому що вони зараз ще гірше потерпають від тієї влади, яку вони обрали, ніж Захід і центр України. Тому що ми звикли опиратися режимам, тому що ми знаємо, як боротися. А для них їхня абсолютна влада виявилася повним сюрпризом. І тому, коли в Єнакієва жінку питають зараз, а як вона відноситься до Януковича, а вона чітко говорить як, то для них це вже подвиг. Розумієте? Для них це откровення і це абсолютно нова Але наше з вами завдання – розбудити знову все наше суспільство. Не можна спати, не можна зараз сидіти окремо від цих процесів. Якщо ми думаємо, що нам допоможе Європейський Союз, інші цивілізовані держави, якщо вони, ви думаєте, прийдуть і нам тут порядок наведуть, нічого подібного. Або ми самі розберемося і встановимо наші правила і порядки, справедливі і чесні, або нам доведеться жити в неволі, в несвободі, в несправедливості і як наслідок в бідності. І тому я вірю, що у нас з вами все вийде. І так, як і ви, і мільйони людей в Україні, я готова боротися не до кінця, а до перемоги. Ви знаєте, я хочу окремо дякую. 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 Я хочу ще, ви знаєте, окремо Сказати вам, що мені дзвонять, повідомляють, передають, що за нас, за Україну, за те, щоб нас не зламали і не звалили, молиться дуже багато людей, дуже багато церков, монастирів. Дійсно люди сьогодні віруючі стали в молитві за Україну. І це така сила, ну яка, вибачте, обмежена, некомпетентна, непрофесійна влада може повстати проти віри, проти наших переконань і проти нашої сили, сили добра, тому що не боротьба сьогодні йде партії регіонів з нашою опозицією, не боротьба сьогодні йде окремо взятого Януковича з представниками опозиції. Сьогодні йде справжня боротьба добра і зла. Це боротьба, яка ніколи не припиняється. І ми в цій боротьбі з вами на білій стороні, ми на стороні добра і, чесно кажучи, справжньої віри. Тому Господь, народ України нам допоможе, і ми з вами досягнемо змін в нашій державі. Хай нам щастить! Обов'язково передайте всім всім вашим знайомим, що ми з вами починаємо будити країну. І крок за кроком, я переконана, до осені ми будемо мати мільйони людей, які не захочуть більше сидіти тільки по своїм кухням і говорити про те, як погано. Ці мільйони людей до осені вже зрозуміють, або боремося, або не скаржимося. Щось одне з двох. Тому боремося. Я хочу у вас запитати, ви готові реально до боротьби і піднімати голос? Я теж готова. Ви готові сьогодні кожен день агітувати людей боротися за себе, а не за окремих політиків? Готові? І думаю, у нас все це вийде. Тому я хочу побажати нам сил, удачі і, безумовно, перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава кожному з вас! Слава! Дорогі мої, завтра у нас продовжується і судилище, і боротьба в парламенті. І я думаю, всі, хто буде мати і час, і можливості, здатність, то ми вас завжди чекаємо тут у нас на площі, біля Верховної Ради, і ми будемо продовжувати боротьбу. Вони думають, що влітку всі поїдуть патріоти відпочивати, а потім після літа згадають, що вони патріоти, і знову почнуть боротися. Я можу вам сказати, що більша частина людей готові до боротьби. Хай щастить! До побачення, дорогі мої. Дякую вам всім.
Наш президент, президент України.
Юлія! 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 Юлія!